Вже графи відійшли, лишився графський сад. Там дід сидить на пні і смалить самосад, і сизий дим тече за синій небозвід, і мариться йому графині ніжний слід. Колись, либонь, тому вже добрих 200 літ він кучером служив, возив її у світ, він так її кохав у літа молоді, але любов тримав, як огиря в гнізді.
Ці рядки Ніжину присвятив Леонід Горлач. Леонід Нікіфорович – лауреат десятка премій, серед них Сковороди, Островського, Коцюбинського та Малишка, а також нещодавно поет став лауреатом Шевченківської премії. Чоловік, не дивлячись на його роки, досить міцної статури і досі заглядається на молодих дівчат та жартує з ними. Друзі кажуть про нього просто – Леонід Нікіфорович – тиха, вихована, наполеглива та спокійна людина. Мабуть, саме завдяки цим рисам характеру поетові вдалося написати чимало віршів, які вмістились в 5 десятків збірок. Саме процес творчості, говорить поет, йому нагадує залицяння до дівчини і тут же додає, поезія такою і має бути – романтичною та сповненою любові, бо, на його думку, чимало сучасних віршів про кохання ніби пишуть 90-річні дідугани.
Головне, сам процес оцеї творчості, він настільки захоплюючий, що мені нагадує, що я, коли я був молодим, так до дівчат залицявся. А так абсолютно і література вабить до себе.
Свої перші поетичні рядки він написав ще в 5 класі. Це був вірш про кохання. Його надрукували в одній із районних газет. Леонід Горлач розповідає, тоді не тямився від щастя. Доля Леоніда Горлача ще давним-давно могла скластись зовсім по-іншому. Будучи молодим хлопцем, він професійно займався легкою атлетикою і був майстром спорту, але віддав перевагу творчій поетичній професії, бо, як каже сам, все життя бігати не будеш, тим паче старість все рівно поставить хрест на великому спорті. Міг би Леонід Нікіфорович навчатись в університеті Шевченка, проте батько його не пустив. Тож він став студентом тодішнього Ніжинського пединституту імені Гоголя, але, як каже сам поет, ще жодного разу не пошкодував про свою долю. По завершенні навчання поет відслужив у армії, працював у різних газетах, йому довелось об'їздити майже весь світ, багато чого пережити та побачити, але рідний Ніжин не забуває. Присвячених віршів нашому місту має чимало, але не про сучасне місто, а про те, яким воно було в його роки молодості. Адже зараз, констатує Леонід Нікіфорович, Ніжин переживає своєрідний занепад. Що необхідно поету, щоб створити заримовані рядки і про Ніжин, і про кохання, і про життя, Леонід Горлач охоче ділиться. Каже, це повинно йти від душі, бо поезія – це сплеск емоцій. І додає, примусити себе щось написати просто неможливо.
Це якийсь порух душі, абсолютно, якась деталь, буквально щось побачив, от, чи якусь людину цікаву, чи, значить, в природі ж якісь там. Це одна деталь. Ну, от, інший план — це із того, що ти читаєш книжки. От, і раптом виникає якийсь такий переклик в душі із тим автором, який перед тобою, може, й 300 років тому написав книжку, але воно якось відгукується і переломлюється в тобі, і тоді виходить щось таке в житті. А особливо поезія — це сплески емоцій. От, чому саме, як кажуть, раніше набагато веселіше писалися ці, значить, ліричні вірші, і інтимна лірика особливо, от, бо це справа молодості. Поезія повинна боротися за якісь ідеали суспільні. От, і я так собі мислю, значить, і донині живу я цими поняттями. Як так, ти, коли народ бідує, коли, значить, такі складні, страшні процеси відбуваються, там, наприклад, у суспільстві, от, а ти сидиш і милуєшся там, значить, ага, я там те написав, я там повернув не так слово, тому подібне. Це не поезія. Я вважаю, що вона повинна бути активною, завжди активною борцем за свій народ.